В Україні більше не нагороджуватимуть випускників шкіл золотими та срібними медалями. У вересні 2024 року Комітет освіти, науки та інновацій Верховної Ради України визнав централізоване виготовлення медалей за кошти держбюджету недоцільним. Це рішення стало однією з визначальних передумов для скасування відповідного морального заохочення учнів за досягнення у навчанні. Замість цього учні, які закінчили 11 класи з високими результатами, отримуватимуть свідоцтво з відзнакою. У цьому сюжеті ми дізнаємось, як відреагували на таке нововведення чернігівці.
Може, це буде для дітей більш таке полегшення, що вони розслабляться і не будуть якісь такі для себе недосяжні мрії ставити, ці золоті медалі. Просто для себе вчитися, для свого майбутнього, а не для школи, не для галочки, не для родичів, рідних і все таке.
Совдеп, надо от него полностью уходить.
Не знаю, в мене до цього таке двояке ставлення, бо я <clears throat> чула про такі історії, що ті медалі дають не зовсім, іноді бувають. Ну, як у нас все, не зовсім це заслужено. От, ну, по-різному. Може, це вирівняє якось всіх.
Чесно, я до школи взагалі негативно ставлюсь в нашому теперішньому її вигляді і до системи освіти.
Може, і це зря, тому що якби ну, там був якийсь хоч стимул.
Если бы оно все было честно, было бы хорошо, а если оно нечестно, то плохо. А так хорошо было бы, если бы оно все давалось тем, которые действительно знают и учатся хорошо, а не те, которые папа, мама посодействовали.
Я думаю, как бы должна быть здоровая конкуренция среди школьников. И мне кажется, что детям неприятно, если их лишат этого.